Вклали часточку душевного тепла у подарунки. Чернівецькі школярі долучилися до акції, організованої регіональним товариством Червоного Хреста України.
Ми вперше звернулися з такою ініціативою, нас зразу підтримали управління у справах сім'ї і молоді, Департамент соціальної політики, підтримав Skill Hub, діти, учні. До цієї акції долучилося багато бажаючих, зокрема, Чернівецька гімназія номер 14 долучилося понад 50 дітей. І в актовій залі Департаменту соціальної політики облаштували такі, як робоче місце для них. І дітки своїми руками робили поробки, які в подальшому подарують самотнім людям. Ну, було видно, як дітки старалися зробити, як кажуть, з душею, вкласти кусочок свого серця, доброти для цих людей.
Понад півсотні дітей розмалювали дерев'яні заготовки, аби в подальшому подарувати їх підопічним товариства, розповідає Сергій Бабчук.
Ми взяли тих людей, які проживають в місті Чернівця, але знов-таки це не можна сказати, що ми цим обмежимося. Якщо на протязі цього тижня хтось буде бажати, прояви бажання долучитись до нашої акції, ми будемо раді, і відповідно ми зможемо охопити більше людей. А так, то ми зробимо таке невеличке свято для всіх людей, які проживають в обласному центрі.
До самотніх чернівчан волонтери разом із дітьми завітають перед день Різдва.
23-24 числа перед Різдвом разом із дітками, які робили своїми руками ці поробки, ми відвідуємо оселі людей похилого віку і подаруємо їм частку добра.
Волонтери запевняють, для самотніх людей такий прояв уваги надзвичайно важливий не тільки у святкові дні, але й у будні. Тож у Чернівецькій обласній організації Червоного Хреста України планують зробити такі ініціативи традиційними. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.